Буквально за кілька секунд до нас онлайн доєднається найкраща вчителька України.
На хвилиночку. Вчителька початкових класів з Івано-Франківська Леся Павлюк здобула національну премію Global Teacher Prize Ukraine.
За неї проголосувала не тільки більшість експертного журі, а й вболівальники на народному голосуванні на порталі «Дія освіта».
Круто.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Лесю, вітаємо вас з перемогою.
Дуже дякую вам.
<laughs> Дуже приємно бачити вас. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що виділило вас серед інших е, прекрасних теж вчителів, які брали участь в премії?
Ну, ви правильно сказали, справді вчителі прекрасні, тому що в нас була нагода поспілкуватися. В асесмент-центрі в Ужгороді ми мали можливість співпрацювати, і дійсно усі десять педагогів прекрасні, і всі десять педагогів заслуговують найвищої похвали і визнання. Чому я? Ну, дивіться, я ніколи не вважала себе кращою, я ніколи не вважала себе е, іншою, і ніколи я не вважала, навіть більше того, під час участі у премії е, я не боролася за перемогу, а я просто була собою. І я думаю, мабуть, щирість моя, мабуть, розуміння того, що я роблю, мабуть, любов до дітей, вони вплинули на те, що дійсно журі могли мене побачити. Ну і ще, звичайно, я дуже вдячна всім, хто голосував, і за підтримку, яку я відчувала навколо всюди.
Можу так одразу з першого погляду сказати, що у вас дуже світла енергія.
Дуже дякую.
Прям пробиваєте через екран.
<laughs> Ще секундочку, давайте, і нехай всі запам'ятають.
Ну, я люблю ділитися.
Нехай всі зараз запам'ятають, як виглядає найкращий вчитель. Гарний вчитель.
Одного разу з учнями ми говорили от про цю енергію, і я казала, діти казали, то ви нам віддаєте всю свою енергію, а що у вас тоді лишається? А я кажу, ні, я ну, без енергії точно не йду, ви мені також свою даєте, і я з вашою вже вертаюся додому. Тому вміти обмінюватися цією енергією, енергетикою з різними людьми – це дуже добре, і треба вміти і віддавати, і брати.
А скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, головне в освітньому процесі?
Те, що
Ну, на чому особисто ви робите акцент в роботі з дітьми?
Я є вчителькою початкових класів, і для мене є кілька речей, такі, на яких я, в принципі, найбільше наголошую. Перше, це в школі початковій ми закладаємо фундамент, ми закладаємо основи всіх наук. І однозначно мають формуватися певні тверді навички, які потрібні дитині протягом усього життя. Нам у першому класі треба навчитися читати, навчитися писати, виконувати математичні операції, а ще треба орієнтуватися в світі, в якому ми живемо, і розуміти, які процеси відбуваються. Але окрім цих твердих навичок, ще дуже важливо вміти дитині жити в майбутньому.
То.
Тобто треба вміти виживати, треба вміти приймати якісь рішення і відповідати за їхні наслідки, треба вміти працювати в команді, треба вміти визначати пріоритети, керувати часом і так далі. Тобто навіть уже у початковій школі цього треба вчитися. Ну і третій аспект, який я ну, дуже-дуже виділяю, це школа має бути місцем підтримки, місцем безпеки, місцем спокою і любові. Особливо для дітей, особливо зараз в мене перший клас. Тому що настільки ми йдемо в школу за академічними знаннями, як за середовищем, в якому ми перебуваємо. І воно зараз, особливо в умовах війни, має бути безпечним. І діти мають відчувати спокій.
Ой, якби... м-
Лесю, хочеться вас обійняти після цих слів. Я сама мама першокласниці і дуже тонко розумію і глибоко, про що йдеться, і дійсно, чого б так хотілося подарувати дітям, щоб вони дійсно йшли туди. Що знання, та, це дуже важливо, найголовніше, але щоб вони були там в безпеці і щоб вони знали, що це дійсно місце сили і підтримки.
А. А.
Це, напевно, зараз найосновніша суть школи, бо ми зараз в таких умовах живемо.
Так, е, що, е, як ви взагалі прийшли в професію? Можливо, з дитинства мріяли бути вчителькою, чи все ж таки ні?
Так, це стовідсоткове попадання, так би мовити. Я коли сама почала вчитися у початковій школі, я вже тоді знала, що буду вчителькою, і я всім про це казала. Я страшенно е, полюбила вчительку свою початкових класів, і досі її з таким теплом згадую, Онищук Ганна Степанівна. А ще я дуже любила її наслідувати. Тобто, коли хтось з дітей щось там не зрозумів і питається мене, я ніколи не давала готові відповіді. Я завжди підводила своїх однокласників до правильної відповіді, так як нас підводила до цієї відповіді наша вчителька. Також пам'ятаю, до мене приходили з вулиці діти молодші за мене, щоб я щось допомагала. Ще у свої дитячі роки у мене молодша сестра є, і коли вона готувалася до школи, я вирішила так всі свої педагогічні задатки випробувати на ній. <laughs> Ну, я, правда, трохи перестаралася, дитина в дошкільному віці вже в стовпчик додавала, віднімала трицифрові числа, ну, <laughs> але зараз це їй абсолютно не пошкодило, все прекрасно у неї є. Я пам'ятаю, що у дванадцятирічному віці разом з дітьми своєї вулиці організувала свято. Колись у нас таке проводилося, я вирішила традиції відновити. Я пам'ятаю, то я тоді в селі ще жила, і пам'ятаю, як я по пасовищу бігала, всіх ловила, роздавала їм ролі, бо я перед тим йшла в бібліотеку, готувала сценарій, складала хореографічну постановку, записувала музику, грала на баяні і на диктофоні. І, відповідно, організацію такого заходу вирішила взяти на себе, взагалі придумала його провести. І я тепер собі думаю, ну де дитина у дванадцять років бігала би, щось таке робила.
<laughs> Ну, я таке робила, мені ж самі себе якось, ну, дивно буває інколи, але з другої сторони, ну, хто як не вчителька. І коли закінчила дев'ятий клас школи, я чітко знала, ким я хочу бути, і поступила в педагогічний коледж.
А скажіть, будь ласка, які бонуси...
Під час навчання завжди казала, що буду вчителькою.
Ага. Скажіть, будь ласка, які бонуси дає ось це визнання вчителька року? Вас, наприклад, там носять на руках в школі, чи <laughs> всі вклоняються, коли ви заходите в вчительську, чи там, чи там найкращий обід вам дають у школі? Які бонуси є?
<laughs> Я не шукаю бонусів. І, звичайно, вчительську, ну, коли ніхто не кланяється, бо я навіть туди не маю коли зайти. Зараз, у зв'язку з тим, що є різні месенджери, ми з вчителями, якщо потрібна якась інформація, найчастіше от там комунікуємо. Але я і не хочу, щоб мене носили на руках, чи там якось дуже сильно піднімали, тому що я повернулася до своїх учнів та учениць, я продовжую працювати в класі. Я розумію, на який обов'язок зараз на мене покладений, і я не хочу там якось, щоб дуже по-іншому до мене ставилися, тому що ну, я повернулася до своєї роботи, я є я. Зараз додалося багато різних обов'язків, багато куди мене запрошують. Ну, наприклад, цього тижня в різних навчальних закладах, які в Івано-Франківську і не тільки, запрошували на конференції, де я змогла поділитися своїм досвідом. Я стала більш помітною, і до мене почали більше прислухатися. І, відповідно, ці цінності, які я несу, працюючи в школі, я можу транслювати на більш, ну, на більшу аудиторію. Тому, я думаю, це. Ну і, звичайно, є ще один величезний бонус. Це навіть два бонуси. Перший бонус – у мене буде можливість поїхати в освітню подорож і там надихнутися, можливо, взяти для себе щось важливе, якийсь приклад роботи освітньої діяльності в Фінляндії і, можливо, щось організувати таке в себе. Ну і другий бонус – це мільйон гривень, <laughs> який вдалося виграти. Він піде на реалізацію освітньої мрії.
А ви,
Якої саме, я скажу пізніше, бо поки це ще в розробці.
а ви кажете, немає бонусів. Ви дуже сором'язлива.
Е, Ви сказали, що на реалізацію мрії.
Ну,
Можна спитати, яка у вас мрія?
ну, найперше, що я можу сказати, я хочу, щоб ця моя мрія не зупинилася суто на мені. Я хочу, щоб вона принесла користь багатьом людям. Але зараз це відбувається в процесі розробки, тому я про це зможу пізніше розказати.
А можливо, ми побачимо. <laughs>
Можливо, і побачите. Можливо, <laughs> різне буде.
Що б ви зараз, от зранку, в, в п'ятничний ранок, що б ви побажали учням, які саме збираються до школи, і в них попереду е, день насичений, все одно в п'ятницю е, там далі канікули начебто, діти вже розслабляються, але менше з тим ще п'ятниця робоча. Побажайте щось від душі.
Ну, найперше, це зараз останні роки ми навчилися цінувати те, що маємо, і цінуємо те, що ми в школі, те, що ми вчимося, і те, що в нас є можливість спілкуватися. Друге, надихайтеся і надихайте інших.
Ну і батькам побажання, малесеньке.
І третє, батькам, щоб спокійно пройшов сьогоднішній день, щоб ви зустріли своїх дітей після школи, щоб все було добре.
Так.
<laughs>
Дякую вам, е, дякую за позитив, який ви подарували, дякую за е, вашу енергію, знову ж таки, за те світло, яке ви випромінюєте. Ми бажаємо вам успіхів, сил, терпіння, натхнення, е, тому що робота з дітьми – це не аби е, який труд. Е, З такими, як ви, нам нічого не страшно.
Дуже дякую.
Ми знаємо, що майбутнє України в надійних руках.
А я і інші вчителі, ми все для цього робимо, щоб справді було таке майбутнє, якого ми хочемо, про яке ми мріємо.
Це вам.
Дякую.